Усім привіт! Мене звати Катерина Руденко, і я тут розповідаю про різні бісячки. Мене страшенно бісять балакучі каси самообслуговування. Я просто люблю мовчки робити свої покупки, а до мене балакає комп'ютер. А що бісить наших флористів? Сьогодні дізнаємось. Коли збираються продавці, то вони зазвичай обговорюють покупців та викладку товарів. Коли збираються таксисти, то тема їхніх розмов – це клієнти, ціни та дороги, а флористів об'єднують постачальники та чоловіки, які купують розу в целофані.
Бісить, коли просять одну троянду для дівчини упакувати у целофан. Це дуже,
А як часто стаються такі випадки?
ну, доволі часто. Краще вже одну, але зі стрічкою хоча б.
Постачальники, дуже велика конкуренція в нас тут создалася. Ну, це буквально за рік, за два, плюс-мінус.
Якщо приходить неякісний товар.
Що ж там не так із постачальниками? Власниця квіткової студії «Патіо» розповіла.
Від Голландії до безпосередньо до нашого клієнта, да, повинен бути дуже надійний постачальник, який буде обирати найкращі квіти. І коли спочатку нам ще з плантації там Еквадору, наприклад, дають неякісну квітку, потім вона їде до Голландії, потім вона тут в Україні також перебирається і неякісно оброблюється замовлення стосовно якості. І коли вже на останньому етапі це ми, да, приходить неякісна квітка, коли в тебе дуже, наприклад, якесь важливе замовлення, і ти замовив квіти там тільки під це передзамовлення, і ти не можеш виконати умови перед клієнтом, тому що просто до тебе прийшов неякісна квітка, то це дуже дратує.
У квіткових магазинах, окрім любителів троянди в целофані, є іще кілька видів цікавих клієнтів.
Сама моя улюблена ситуація — це коли ми завозимо нова поставка у нас квітів, повний магазин, все розставили, навіть немає куди маленьку квіточку вставити. Вже стоїмо, любуємось, і тут заходить у нас, як я кажу, ВІП-клієнт, роздивляється всю вітрину і каже: а коли у вас буде наступна поставка? Щось у вас вибір маленький.
Клієнт прийшов, стоїть ціла ваза з червоною трояндою високою, і він каже: я хочу троянду саме цю зсередини одну. І ти йому інші пропонуєш, щоб він взяв будь-яку з інших, всі гарні, свіжі були. Ні, мені потрібна саме ця, і тобі приходиться всю вазу вставляти, щоб достати йому цю одну троянду.
Дуже негарно, коли людина приходить до нас і купує або квітку троянду в горщику, або троянду на гілочці. Там дуже багато квіточок маленьких, і він починає перераховувати, стільки ж там штучок.
Мгм.
Він бере і перераховує кожну, кожну квіточку. І не дай Бог тут буде парна кількість, він її не буде купувати.
Ага. Ага.
Бувало, до такого доходило, що ми зрізали одну квіточку, тоді він заспокоївся і купував таку.
Мгм.
Ну і звісно ж, флористам неприємно, коли клієнти не вміють доглядати за квітами. Рівно так само, як і майстрам манікюру не подобається, коли клієнтки гризуть або ламають нігті.
Ну, і ще люди багато не вміють доглядати, да, за квітами. Треба ножки підрізати під 45 градусів, почти що половину квіток, міняти воду через день хоча би. І ухажувати, а вони не розуміють. Ну, це таке. Головне розказувати, пояснювати.
Ну і ось вам ще трохи бісячок.
Коли клієнт приходить та каже, що він краще розбирається у квітах, краще знає, що свіже або ні. Або якщо розказує, що голландську троянду вирощують у Китаї. Також бісить, коли вони приходять і просять знижку, а потім йдуть. Бісить, коли покупець вже вибрав квіти, ну, припустимо, троянду, ти йому запакував це все, а він каже: ні, мені вона не подобається, перероблюйте.
Сьогоднішній випуск хотілося б завершити на позитивній ноті.
Мене дратує дуже це, коли б'ються вази. Працюємо зі склом, і цей момент насамперед дуже важливий для флористів, тому що це можуть бути порізи, це можуть бути травми. Ось тому ми дуже так завжди вчимо правильно брати вази. І до цього є так спеціальна наука <laughs> навіть, як правильно брати вази, щоб вони не розбивались в руках, тому що таке траплялося, в мене також траплялося, і це такий неприємний момент.
А так, в принципі, що тут може дратувати? Нічого, тому що квіти повинні дарувати людям емоції, щастя. Більш нічого ж.
Ось такі у нас зібрались сьогодні бісячки. Зізнавайтесь, впізнали себе? А також обов'язково пишіть у коментарях, що дратує вас. До нових зустрічей!